Питання забезпечення маленьких волинян якісним, повноцінним та збалансованим харчуванням та безпечною для їхнього життя та здоров'я продукцією завжди перебуває на контролі прокуратури Волині. Перевірки додержання місцевими органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування області законодавства у цій сфері були проведені нещодавно органами прокуратури області із залученням спеціалістів контролюючих органів. Зауважимо, що за наслідками розгляду направленої прокуратурою області інформації про захист прав дітей на якісне та повноцінне харчування обласною державною адміністрацією у дві тисячі тринадцятому році було збільшено фінансування на зазначені цілі на суму понад шість мільйонів гривень. Поряд із цим, як засвідчили прокурорські перевірки, внаслідок невжиття органами виконавчої влади місцевого самоврядування достатніх заходів щодо захисту прав дітей на безпечну для їхнього життя і здоров'я продукцію, якісне харчування в області все ще наявні суттєві порушення прав дітей з цих питань.
Однією з найгостріших проблем у сфері здійснення е, закупівель продуктів харчування для дітей є те, що службовими особами е, від освіти допускається порушення, зокрема щодо завищення цін е, на ці продукти. Так, органами прокуратури області було встановлено, що службовими особами виконавчого комітету Нововолинської міської ради при розрахунку потреб на закупівлю продуктів для загальноосвітніх закладів було завищено ціни, які в п'ятсот відсотків перевищували ціни, які склались на ринку. Цим самим місцевому бюджету було завдано збитків більше ніж на сімдесят тисяч гривень. За даним фактом прокурором було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України. І на даний час триває досудове розслідування.
Також непоодинокими є випадки прийняття органами місцевого самоврядування рішення про встановлення вартості харчування у дошкільних навчальних закладах з порушеннями законодавства.
Прокурором Локачинського району встановлено, що рішенням трьох сільських рад району встановлено батьківську плату за харчування дітей, розмір якої перевищує встановлений законодавством для сільської місцевості. З вимогою про приведення рішень у відповідність з законом прокурором району, керівникам органів місцевого самоврядування внесені подання, за результатами розгляду яких на даний час два незаконні рішення приведено у відповідність до вимог закону, інші перебувають на розгляді. При встановленні плати за харчування у дошкільних навчальних закладах Турійського району не надавалась п'ятдесятивідсоткова знижка в оплаті за харчування дітей з багатодітних сімей. Не було звільнено від сплати за харчування також дітей з малозабезпечених сімей, чим грубо порушувались їхні соціальні права.
На усунення вказаних порушень прокуратурою району внесено шість подань до органів місцевого самоврядування. За їх результатами незаконні рішення скасовані, поновлено права тридцяти дітей.
В ході проведення перевірок виявлено і інші порушення, що стосуються організації харчування дітей у навчальних закладах.
Прокурором Луцького району із залученням спеціалістів Держсанепідслужби області при перевірці в одній з загальноосвітніх шкіл району виявлено випадки реалізації дітям продукції, термін придатності якої минув. Любомльським міжрайонним прокурором встановлені випадки використання у загальноосвітній школі перших-третіх ступенів продуктів харчування за відсутності документів, що підтверджували б їх якість та безпеку. Внаслідок організації своєчасних перевірок та ініціювання питання про відібрання зразків продукції харчування для дослідження, органами прокуратури області вдалося запобігти можливому отруєнню дітей. Зокрема, лише за ініціативи прокурора Турійського району, спеціалістами органів Держсанепідслужби області, залучених до перевірки, в продуктах харчування для учнів виявлено збудники інфекційних хвороб.
Причиною е, такої ситуації, яка склалась е, у сфері безпечності та якості харчових продуктів для дітей, є бездіяльність органів контролю. Зокрема, як засвідчили прокурорські перевірки, санепідемстанцією області е, не було виявлено жодного порушення з власної ініціативи. Вони, по суті, самоусунулись від е, здійснення державного контролю за безпечністю та якістю харчових продуктів для дітей. Всі порушення, які були виявлені е, цим органом контролю, були тільки ініційовані прокурор... органами прокуратури області.
Загалом, за результатами проведених перевірок додержання вимог законодавства щодо захисту прав дітей на безпечну для їхнього життя і здоров'я продукцію, вже в цьому році органами прокуратури області до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено два кримінальних провадження, внесено тридцять дев'ять подань. До дисциплінарної відповідальності на даний час уже притягнуто тридцять одну посадову особу, в тому числі двох осіб органів контролю. Скасовано вісім незаконних актів органів місцевого самоврядування.